Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю! Ви на каналі ge6ka Games UA і з вами, як завжди, на зв'язку ge6ka. І сьогодні, друзі, у нас дуже важливий відос, важливий для вас, для мене. Нарешті, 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 1000 підписників. Мої любі. Ми набрали, мій канал набрав. Майже рік пройшов моєму каналу, як я почав стрімити в лютому, займатися цією діяльністю. І от уже новий рік, новорічні свята і це все. Хочу до вас звернутися всім, подякувати всім тим, хто мене підтримував, хто не давав опустити мені руки, моїм шановним друзям, підписникам, моїй сім'ї, моїм батькам. Я вам всім дуже дякую. Я записую цей відос без накидки якогось сценарію. Я хочу сказати від себе, від серця, бо, ну, знаєте, сценарій оце читати, воно якось не те. Тому, якщо що, вибачайте, трохи буду там якісь паузи робити, трохи думати і так далі. Але чисто від себе, від серця. Дякую всім. Дякую за лайки, за ваші донати, за те, що ви робите. Без вас би цього всього не було. 1000 є. Це дуже важлива тисяча, дуже важливий поріг для мене, психологічний, моральний. І це значить, що зупинятись не треба. Треба йти тільки вперед. Тому, друзі, я вас вітаю всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щоб всі ваші мрії збувалися, щоб всі ваші близькі, рідні, кохані люди були здорові, щасливі, живі, цілі. Щоб у вас було більше фарб в вашому житті і менше проблем. Так, зараз, на жаль, в нашій країні йде війна. І як-ніяк є у нас все одно проблема головна, і це наш йобнутий сусід, скажімо прямо. І я, звісно, хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які служать в Збройних силах України.
Дякую їм за те, що вони роблять, за те, що я можу з вами тут поговорити, що вони боронять нашу країну, моїх близьких, мене, що я можу дихати, грати, спілкуватися з вами і робити український контент. Дякую Збройним силам України. Слава Україні! Слава нашим героям! Донатьте, друзі, донатьте, я кожен стрім, кожен відос наголошую, вже 330 відосів чи 340 відео на моєму каналі. І кожен відос я наголошую, донатьте нашим хлопцям, дівчатам, щоб ми швидше наближували нашу перемогу. Бо без нас, друзі, її не буде. Бо ми народ України, ми того варті, і ми сильні тільки єдині. Друзі, залишайтесь людьми. Шануйте один одного. І йдіть вперед. Все у вас буде добре, ми все зможемо, але тільки разом. Тільки разом ми переможемо нашого ворога, друзі. Я хочу, щоб в наступному році це все сталося. Ми б нарешті перемогли. І Україна стала вільною. Це моє найголовніше бажання зараз. Найперше, як і у всіх українців, це перемога найшвидше, щоб цей жах закінчився. І щоб наш йобнутий сусід від нас відстав. Це найголовніше бажання всіх нас зараз. Тому, друзі, я підготував для вас подарунок. Я, мої друзі, підписники, всі разом. Всі скинулися, можна так сказати. Данилко, мій братунчик, мій братик, дружбанчик. Ми з ним підготували класний подарунок для вас, головний для танкістів. Дякую, Даня, тобі за думку цю, за цю ідею. Я зараз зроблю вставочку. Даня придумав. Даня, ну, хто знає, дивиться мої стріми, мої відео. Даня займається 3D-моделюванням, він робить моделі, працює з графікою, з анімаціями. І ми придумали зробити головний подарунок, друзі, це танк Leopard 1. Ось ця моделька, можете зараз її бачити. Даня її переробив трошечки, там, підлаштував, зробив панельку з World of Tanks з моїм підписом. І це, друзі, буде реальний подарунок, бо ми напечатаємо його на 3D-принтері, ну, нормальних таких розмірів.
І цей подарунок відправиться комусь із вас. Також я ще розіграю коробки, друзі. І дякую моїм спонсорам, моїм шановним теж підписникам, новим людям. Алекс та Сеня, ака Сергій, він же Сергій. Вони вирішили скинутись, так би мовити, фонд для вас по 12 коробок. Тобто у нас буде фонд, друзі, 48 коробок для танкістів. Буде 6 переможців. Перше місце найголовніше. Це буде цей танчик, реальний танчик, який я відправлю переможцю, який буде напечатаний на 3D-принтері. То реальний подарунок, це наш був сюрприз якраз, який можна буде торкнутися, подивитися, фізичний подарунок, не пікселі. Перше місце цей танчик, 12 коробок. Друге місце теж 12 коробок, але без танчику. Третє місце 9 коробок. Четверте місце 6 коробок. П'яте місце теж 6 коробок. І шосте місце 3 коробки. Буде 6 переможців. Загалом 48 коробок. І цей танчик, друзі. Для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, залиште свій коментар під цим відео, свій танковий нік. В коментарі напишіть, щось від себе, якесь привітання для всіх, щось приємне, і напишіть танковий нік. І привітайте, звісно, наші Збройні Сили, побажайте їм всього найкращого, що ви від себе вважаєте за потрібним. Пишете коментар, нікнейм танковий, бути, звісно, підписаним на канал, на телеграм-канал і поставити лайк. Це всі умови. Ось вони у вас будуть на екрані ще раз. І під відосом будуть в описі також ці умови. Тому, якщо що, коментар з побажаннями, танковий нікнейм. Підписаний на канал, на телеграм-канал, на ютуб канал і лайк, звісно, поставте. Розіграємо ми це на стрімі. Розіграш, друзі, у нас буде десь... Давайте зробимо його... Ну, перед Новим роком, я думаю. Десь... Давайте десь в 20-х, 28, 29, 30, десь в такі числа зробимо фінал. Я ще про це просто не подумав. Я напишу під відосом, точно в коментарі прикріплю, коли у нас буде фінал, коли ми розіграємо в прямому ефірі на стрімі. Комусь поїде танчик, коробочки відправлю. Все це буде в прямому ефірі, друзі. Тому долучайтеся, такий мега новорічний розіграш на 1000 підписників, оце все разом. Ще раз всім вам дякую. Всім дякую за підтримочку, що ви мене дивитеся.
Це дуже важливо для мене і дуже приємно. Дякую всім. Бережіть себе, народ. Будьте здорові, бережіть своїх близьких, рідних. Кохайтеся чорноброві, да не з москалями, як то кажуть. І ще раз дякую нашим Збройним силам. Бо завдяки їм це все зараз. В першу чергу нашим героям, нашим Збройним силам України. Дякую вам. Велика вам шана і низький поклін. Тому, друзі, слава Україні! І все ж таки, все одно донатимо, донатимо, не зупиняємось. Рухаємось разом до перемоги, підтримуємо Україну і український контент. Все буде Україна! З новим вас 2024 наступаючим роком і з Різдвом Христовим. Дякую, друзі. Побачимось на стрімах і на відосах. Всім па-па, бережіть себе. На зв'язку, народ.